Хто надішле війська в Україну? І це вже не просто розмови, формується коаліція. Першим гравцем виступає Велика Британія, шоста армія світу. Лондон розглядає відправку значного контингенту, можливо, до 10 тисяч бійців, щоб гарантувати безпеку. А їхні ракети Storm Shadow та танки Challenger вже давно довели свою ефективність на полі бою.
Ракеты пошли!
Другим гігантом у списку є Франція, і це вже ядерна держава. Президент Еммануель Макрон, як лідер ініціативи, говорить про можливість відправки кількох тисяч військових. Їхній козир не лише ракети «Скальп» та сучасні танки «Леклер», а й повна стратегічна автономія. І третій, дещо несподіваний союзник – Австралія. Попри чималу відстань, вони також наголосили про готовність зробити свій внесок. Йдеться про менший, але технологічний контингент. Ну а їхні бронемашини «Бушмастер» вже рятують життя наших військових. І це лише ядро майбутньої місії. Потужний сигнал надсилає і Канада, яка також готова долучитися. Список країн зростає, а переговори тривають. Хто наступним долучиться до коаліції? Щоб знати першими, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок.